Хочеться повернути собі себе, повернути собі можливість, дозволити собі бути дівчиною, яка приваблива. Мені хочеться це відчувати, мені хочеться чути компліменти, коли я йду, і чоловіки можуть сказати, що я гарно виглядаю. Так, мені хочеться це чути, чому ні? Цей оверсайз – це про мене. Сьогоднішня зйомка насправді мені дуже допомогла з цим, бо мені дуже хочеться показати, що я жіночна, що я сексуальна, але, звісно, звичайно, ти знову сперечаєшся сам з собою, чи доречно це. Моменти – це моменти з моїми дітьми. Я ніколи не думала, що я буду цінувати їх ще більше, але коли тиждень без них, 2, 3, іноді місяць, це дуже-дуже важко і боляче, тому я дуже ціную ці моменти. А це неможливо передати, наскільки ти відчуваєш себе бійцем, коли ти тільки переступаєш поріг кордону, там зараз це Хелм, Варшава, і ти тільки встаєш на цю землю, і ти розумієш, що ти вже в позиції бою. Кулаки вперед, ти готов відповідати, ти готов дати здачу, ти готов кричати, збирати і бути справжнім бійцем. Такого не було відчуття, коли я виїжджала просто за кордон на гастролі, або була просто в позиції артиста. Зараз я і активіст, і артист, і мама. Про творчість я можу сказати так, що спочатку 3 місяці не проходила жодної мелодії, не відчувала як автор пісень потребу взагалі щось сказати. Але потім я написала EP «Поклик». Це була пісня і Thank You Stranger, і Take Me to a Place, і Закохана, і так далі, і так далі. Тобто я видала цю EP, і для мене це було дуже важливо. Це мої переживання в дорозі, особисті. І далі я зробила презентацію альбому «Хрим», який перекладається як «Крим», під час обстрілів в Києві 5 травня з величезним составом симфонічного оркестру, народних інструментів, величезної команди, яка ретранслювала, незважаючи на те, незважаючи під обстрілами, ми все одно творили.